Це велика і знакова подія, тому що будь-які змагання, вони мають і нагородження, і так само показують те, до чого дитина дійшла, яких вона результатів добилася. Сьогодні, я думаю, що батьки, які прийшли десь підтримати своїх дітей, я думаю, що справді вони десь радіють за своїх дітей. Тут неодноразово йшов я і чув, як там вже дитина дзвонить до тата, каже, я виграла медаль, або я отримала грамоту, або я перший проплив. Ну і це є радість. Тому я думаю, сьогодні ми десь наповнилися цією радістю, десь цілий Золочів десь отримав цієї радості. Вона мала багато суперників. Молодець.
Грамотою і медаллю за перше місце нагороджується Гайдар Анастасія. Молодець, Настя. Медаллю нагороджується Ватралик Остап за зайняте третє місце. Переживаю теж?
Так.
Так, молодець. Все, так тримати.
Молодець, Христинка, вітаю.
Гевко Аня.
Молодець, Анечка. Молодець, Алінка. Молодець.
Гаврилишин Вікторія.
Одну соту, молодець.
Вар'янко Валентин.
Так, молодець, Валентин. Так тримати.
Пилипчук Петро.
Дмитро, вітаю. Молодець.
Солоненко Дмитро.
Молодець, вітаю.
Хотів би подякувати Богові те, що Бог допомагає добрими людьми для того, щоб зреалізувати дійсно гарні щирі проекти, які ми маємо. Так, це невеличкий басейн, так, це є співпраця між церквою а державою, тому що ми так не є цілком, ми якби окремо від держави, але з одної сторони ми є те, щоб допомагати державі. Ми не можемо сказати, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Тому, завдячуючи і освіті, в особі також і Володимира Зиновійовича, в тому, що ми маємо можливість співпрацювати, і тренери, які є задіяні від Золочівської спортивної школи, є тими добрими батьками, так, а в тому, щоб навчити дітей плавати. Часом свої рідні батьки не можуть навчити. Я не буду хвалитися, що я дуже навчив плавати, бо я також не є такий суперплавець. На те, щоб виступати змагання колись як молодий хлопець, я, звичайно, міг і мені вистачало, але щоб навчити плавати, треба вміти терпіти, треба вміти дійсно плавати, треба бути спеціалістом. І навіть останній виступ у Львові в «Динамо» показав, що за ці роки, Володимир Зиновійович, ми виступали добре. Знаєте, дійсно, ми показали, що Золочів, які спитали, я навіть вам говорив про те, що коли сказали, що це виступає Золочів, то вони були шоковані, так, Надія Іванівна?
Здивовані були, де ви взялися?
Я думаю, що завдяки нашим тренерам Михайлу Миколайовичу, Надії Іванівні, вони дійсно досягли великих змін діти. Насамперед, я думаю, що зі мною погодяться всі, і начальник відділу освіти Золочівського, і наші тренера, що і батьки, що найважливіше це є здоров'я дитини. Чи краще вміє плавати, чи гірше, це вже питання є того, куди дитина прямує свої зусилля. Я хочу подякувати нашій спортивній школі, подякувати Також нашим представникам спортивної школи, які надають можливості, щоб тренера були тут задіяні. Ну і напевне, що всім вам щиро дякую, дітям за те, що ви були, ну, такі є наполегливі.
Останнім часом в Україні багато говориться про подвиги, багато говориться про місце подвигу в житті. Це стосується, ця тема так загострилася у зв'язку з тим, що складна ситуація сьогодні в Україні, що йде, по суті, війна із Росією. І багато говориться про місце подвигу. Але є у нас в українському суспільстві ще й така думка про те, що подвиги можна здійснювати не тільки на війні. Подвиги можна робити і в мирний час. І спостерігаючи за тими дітьми, які щойно вийшли із цього басейну, із великими грамотами в руках, спостерігаючи за тими, хто стоїть отут зараз, з величезним нетерпінням прагнуть окунутися в цю воду, я кажу, що в житті і в мирний час є таке місце подвигу. І я дякую вам, отче Михайле, за те, що ви зробили такий великий подвиг. Бо існування навіть цього маленького басейну, наявність цього маленького басейну в Золочеві, це є великий подвиг. Ті, хто знають, скільки праці треба докласти, щоб зробити, щоб цей басейн був, вони можуть оцінити це. Я впевнений, що сьогодні я тримаю цю грамоту в руках, передаю її Софії за її велику титанічну працю, бо навчитися це плавати, це особливе завдання. Друге місце – молодчина, дівчина, з перемогою тебе.
Друге місце прокурора району.
Так, я знаю.
Ну.
Я знаю.
Ну і тренер Надія Іванівна. Молодець.
Золота медаль і грамота за перше місце. Віру в перемоги і чекаємо олімпійських перемог і стати чемпіонкою світу.
І ми, звичайно, дуже тішимося, що можемо прислужитися і надати таку можливість, щоб діти нам тут займалися, плавали і так далі. Ну, напевне, що це є, якраз Володимир Зиновійович говорив про те, що це є велика така відповідальність.
Одинадцятикласники, які плавають і які...
Похлопаємо. Похлопаємо друге місце.
Так, тренер Михайло Миколайович.
Молодець.
Отже, благодійний фонд «Карітас Золочів» та Золочівська дитячо-юнацька спортивна школа нагороджує Гулик Юлію за активну участь у наших змаганнях. Також нагороджується Чотирбук Андрій за активну участь у наших змаганнях. Вітаю. Нагороджується Демид Марта.
Молодці.
Молодець. Коробка Марта.
Смерека Василина та Сидорович Ігор.